Продаж у нас залітає ось такий Lincoln MDX. Машинка має ось такий гарний колір. Машинка на безключовому доступі. Також є у нас в наявності електроляда. З кнопочки все відкривається. Ось такий доволі таки вмісткий багажник. І також кнопочки у нас все закриваються. Як я вже сказав, по комплектації у нас є безключовий доступ. По машинці мінімальні пошкодження. У нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь водійського та пасажирського сидіння. У нас датчик світла присутній, датчик дождю у нас також присутній. Машинка має 144 тисячі пробігу. По комплектації у нас підігріви сидінь водійського та пасажирського. У нас підігріви керма також присутні. Машинка дійсно дуже в гарному стані. У нас двозонний клімат-контроль і також є підігріви задніх сидінь. Також у нас в наявності є ось така гарна панорама. Зараз покажу вам вид позаду. Також на задні двері у нас також безключовий доступ є в наявності. Ось такий гарний шкіряний салон машинка має. Є підлокітник і позаду у нас також є підігрів сидінь. Тому, друзі, якщо ви зацікавив даний варіант, приїжджайте до нас на Оболонський проспект 42/47. Компанія «AUTOFOCUS».